На порозі новий 2024 рік. Про що мріють люди, які бажання загадають у новорічну ніч та які плани будують? Зараз запитаємо у місцевих жителів.
Дуже добре, що ми 23-й рік прожили. Але саме найголовніше моя мрія моєї родини і взагалі всіх людей – це велика-велика перемога. Адже ми очікуємо щодня на найбільш велике свято в нашому житті. Всім міцного здоров'я, щастя, здійснення найзаповітнішої мрії.
Одне бажання у мене, як і всіх українців, нам скорішої перемоги. Дуже чекаємо, ждемо і надіємося на гарне життя, на перемогу.
Чи ризикуєте ви будувати якісь плани взагалі на наступний рік? Що б хотіли би втілити в життя? Можливо, якась мрію якусь маєте, таку заповітну?
Я вже в такому віці, що мені вже мрія, якби то моя мрія, щоб мої діти, мої внуки були здорові і щоб над ними завжди було мирне небо. Оце моя сама найбільша мрія. Мої найщиріші вітання всіх балтян, да й всіх жителів нашої неньки України з Новим роком. Бажаємо їм всього самого найкращого. І, як завжди, я вже, може, говорю, і перемоги. А ми все видержимо, відбудуємо, все буде добре.
Мені здається, що так як кожен українець, загадаю бажання, щоб найшвидше настав мир, настала перемога. Дивлячись сьогодні, що відбувалося вночі, то це, звичайно, жахливо. Бажаю всім залишатися близь своєї рідної людини, залишатися з таким теплим і щирим серцем, бо це зараз найважливіше.
Я дуже очікую нового року, і у мене є багато бажань. Але найбільше з них це я бажаю перемоги нашій країні. Але як моє особисте бажання, це, наприклад, зайнятися новим видом спорту, навчитися малювати дуже хочу, особливо фарбами масляними. Я би бажала всім терпіння, сили і дуже міцної волі і віри в перемогу.
Звісно ж, я загадаю перемоги і мирного неба над головою. А також я хочу у наступному році ніколи не запізнюватися, бо в мене є така звичка завжди запізнюватися. Хоч я за 30 хвилин вийду, хоч за 40, все одно запізнюся. І от хочу спробувати втілити це в реальність. Звісно, планую святкувати з сім'єю, з мамою, татом, бабушкою.
Саме головне, що ми всі поряд, а не, наприклад, іграшки, подарунки, а головне, щоб родина завжди була поряд.
Цей рік був для мене, як і для всіх, достатньо важким. Загадаю миру, перемоги і всім побажаю того ж самого. Дуже складно щось планувати зараз.
Маю надію, що все покращиться і тоді будемо планувати.
Чи плануєте святкувати Новий рік? А якщо плануєте, то як саме?
Такого собі святкування не планую, але подарунки дітям та й все. В родинному колі. Бажаю миру, перемоги, щастя, радості, щоб мрії збувалися, щоб мрія кожного збулася.
Такий тяжкий час у нас, що хочеться побажати, звісно, всім здоров'я, благополуччя, а основне миру. Миру і нашої перемоги. Тому що, я не знаю, так, так тяжко на душі сьогодні. Подивилася новини ці. За що люди наші страдають так?
Я буду святкувати вдома з рідними, з мамою, з татом, з бабусею. Поки що я нічого не можу зробити для майбутнього, для країни і так далі. Але на даний момент моє головне завдання – це гарно вивчитись і потім приносити користь нашій країні. Я бажаю щастя, здоров'я, всього самого найкращого.
Для того, щоб будувати плани на майбутнє, нам потрібен мир. І це, мені здається, єдине бажання на всіх, яке ми хочемо, щоб збулося в 2024 році. Мир, мир і ще раз мир. Все інше заробимо, збудуємо, відбудуємо і все буде добре. Нашим громадянам самого найкращого, самого найтеплого і найщирішого. Всім миру бажаю. З Новим роком!
Цей новий рік, як і минулий, ми відзначаємо скромно, без святкових салютів чи гучного сміху. Але попри біль війни і втрат, в наших душах іскриться вогник віри та надії. Нехай наступного року буде всього вдосталь – світла, тепла, обіймів, часу. Часу на сім'ю, часу на подорожі, часу працювати і насолоджуватися життям. Нехай до нас прийде перемога, нехай наша країна здобуде омріяну свободу від російської нечисті. З новим 2024 роком!